Приміщення оснащені за сучасними стандартами, техніка нового покоління, а головне – досвідчені кулінари, які віртуозно чаклують над кожною стравою. У Чернівецькому обласному перинатальному центрі за допомогою французьких благодійників відкрили новий кухонний комплекс якісного, здорового і корисного харчування. Про деталі вже готова розповісти моя колега.
Магія кулінарного мистецтва для майбутніх матусь та породіль відтепер у новому кухонному відділенні з професійним обладнанням. У Чернівецькому обласному перинатальному центрі заклали початок підрозділу медичного харчування, адже пацієнтки закладу можуть перебувати тут і по кілька місяців, надто після початку повномасштабної війни, коли їх кількість збільшилась за рахунок вимушених переселенок.
Ми закупили плити. Плити надзвичайно професійні, сучасні, м'ясорубку, холодильники, мікрохвильову піч, каструлі, пательні, навіть ковшики, всі полиці для посуду, витяжку потужну поставили, таку витяжну систему, тому що це дуже важливо, щоб ці запахи не розповсюджувалися в перинатальному центрі. У приміщенні поставлений кондиціонер для зручності працівників. Всім працівникам підрозділу закуплена однакова медична форма.
Відкрити нову кухню вдалося завдяки французьким благодійникам, які зібрали кошти для допомоги перинатальному центру. А зв'язуючою ланкою був відомий музикант Микола Гакман, сестра якого працює у медичному закладі. Відвідуючи Францію для участі у концертах, він познайомився з небайдужими до України музикантами, які вирішили вкотре підтримати обласний перинатальний центр, зібравши понад 6 тисяч євро.
Згадую сестру, вона каже, у нас кухня, ну просто жінки іногородні, не всі чернівецькі, які мають, ну, можливість нормально поїсти, знаєте, або хтось, щоб її з дому приніс. А так каже, нам кухня потрібна. Говорю, хорошо, і коли я вже то есть, приїхав того року, я вже сказав, що потрібна кухня. І вони вже зібрали набагато більшу суму і відправили зразу сюди на цей рахунок.
За останні роки харчування у перинатальному центрі докорінно змінилося. Для майбутніх мам створили всі умови для комфортного перебування у медичному закладі.
Тому що всі знають, що у нас трьохразове, збалансоване харчування, виготовлене за спеціальними методиками. Ми не смажимо, ми не використовуємо жодних олій, ми все запікаємо, ми надзвичайно серйозно ставимося до меню кожного дня. І щодня кожна жінка може знати, що сьогодні у меню буде протягом дня. Всі з захватом розповідають про наш борщ червоний і кажуть, що такого борща не їли в жодному ресторані світу.
Більше м'ясних продуктів, Зробили печінкові дні, і це кожен день у нас. Ми додаємо більше овочів і стараємося запитати вагітних після родів, як у нас є післяопераційні є.
Яна Пайдем – майбутня мама. Розповідає, перебуває тут на зберіганні вже тривалий час, тож харчуванням дуже задоволена.
Я помітила зміни у харчуванні, тому що якщо раніше я приходила сюди навіть відвідувати знайомих, у мене сестра тут народжувала, дуже багато близьких, постійно приносили харчування. Зараз такого немає. Тобто я зараз тут скільки вже є в стаціонарі, мені жодного разу нічого не принесли з їжі. Я харчуюся виключно тим, що надає перинатальний центр. Дуже смачне. Особливо борщ червоний, запіканка сирна, печінкове суфле. Це просто рекомендація від усіх пацієнток, які тут бувають на зберіганні.
Тетяна Дубіцька, теми дня, ТВА.